Найкраще, що може з вами статися, нині вже стартувало у Криму. Принаймні, організатори цьогорічного Z-Games, або, простіше кажучи, фестивалю екстремальних видів спорту, заявляють саме так. Форум адреналінників проводять не вперше, змін порівняно з минулорічним фестивалем багато, але найголовніше – сонце, море, спорт, музика та бікіні залишаються незмінними атрибутами екстремального свята. Чи так це насправді є можливість запитати у Євгенії Цвітанської? Женю, чи чуєш ти мене? Добрий вечір. Власне, у аудиторії нашої є найголовніше запитання, що там з дрес-кодом на Z-Games і чи які рекорди планують встановлювати та перевершувати цьогоріч спортсмени-екстремали.
Вітаю, Олександр. Справді, це фестиваль, який не залишить байдужим жодного чоловіка. Найбільше в Україні екстремальне шоу. І, власне, дрес-код тут простий. Чим менше тканини на купальнику і чим вона яскравіша, тим краще. Це ж екстрім та розваги. Власне, 6 години ранку, аби потрапити сюди, люди вишиковувалися в черги та під спекою очікували омріяних віз. І, власне, ті, хто потрапили сюди, не пошкодували, бо зараз вони мають можливість релаксувати та насолоджуватись, кайфувати від атмосфери Z-Games. Дівчата танцюють прямо на пляжі, у воді. А більшість із них не налаштовані на жорсткий екстрим, але вони прагнуть надихати чоловіків та, власне, створювати настрій спортсменам. Слухаємо їхні коментарі.
В экстремальных видах спорта участвовать не буду, но в заплыве на матрасинге — да, и вообще жду зрелищ.
Любителі тут мають можливість спробувати себе у різних видах спорту та, власне, визначити, що їм до вподоби. Ну, а професіонали готуються до змагань.
Активної програми, які види спорту заявлені у змагальну, так би мовити, частину фестивалю?
Власне, видів спорту неймовірно багато, перераховувати важко. Те, що ми сьогодні встигли вже побачити, це катання на вейкборді, на скімборді, це зменшений варіант вейкбордингу, коли катаєшся вздовж узбережжя, а також слеклайн. Це коли ходиш по тоненькій резиновій стропі, можеш навіть робити сальто, навчитися може кожен. Це неймовірно видовищний вид спорту, але травматичний. Ось гості з-за кордону, яких, до речі, приїхало дуже багато спортсменів, вони вже сьогодні отримали перші травми.
Приехали гости из Германии. Вот, уже успели покалечиться, но это никого не останавливает и никогда не будет останавливать.
Ну і відкриття сьогоднішнього дня – це абсолютно новий вид спорту в Україні, який з'явився всього півроку тому і досить неординарний – флай-серф. Це коли людина може підніматися на дошці у повітря. Таке в історії вперше. Власне, під струмом води завдяки гідроциклу вони піднімаються уверх, ну а далі все залежить від твоєї координації. Якщо ти зможеш встояти, а це неймовірно важко, то усі оплески на узбережжі твої, ну і емоції зашкалюють. Хлопці стверджують, що вони справді навчились літати і величають себе справжніми суперменами. Ну, за них все розкажуть їхні емоції.
Вся сила космоса бьет у тебя из-под ног. Ты можешь делать невероятные вещи, просто экшен вещи. Ты можешь полностью в 3D.
На які новинки очікувати, на які нові види спорту, які відкриття покажуть найближчі 5 днів, адже саме стільки триватиме фестиваль. І можу зазначити, що найближчі дні у Криму буде гаряче. Студія.